Доброго дня, Семерочка на зв'язочечку. Магазин Семерочка, покажи наш баннер, малый. Король генераторов. <laughs> Мы еще на рынке. Готовим на отправочку генератора нашей Эльмирки. Новой почты, ну это такое. Смотрите, дивіться, що я хочу вам показати. Поїхали. Распаковочка інверторного генератора відкритого типу на 3,6 номінальної мощності, 4 кВт максимальної мощності. Ціна його 16 тисяч. 16 тисяч, бо всі запитують, скільки, скільки. Я вже наперед кажу. 16 тисяч гривень, він іде в нас з маслом вже. Дивіться, яка машина. Ну я не знаю, ну мені дуже подобається. Ну дуже просто. Я просто аж, аж, аж восхищен так, що а дивіться, яка якість, як все покрашено, як все зроблено. Тут в нас вже йде мотогодини, герци показує і вати показує. Зараз заводити не будемо, тому що я хочу, тільки приїхали вони, я хочу вам просто показати. Коли ми будемо заводити, перевіряти його, я обов'язково ще зніму відео. Дивіться сюди. Дивіться сюди. Це інверторний генератор. Давайте з цієї сторони.
До свидания.
До свидання. Тако, ну все ви бачите, як все зроблено. Ну зроблено дуже-дуже якісно. Тут нема питань зовсім. Така вихлопна. Тут у нас в комплекті ще йде леєчка. Набор стандартний цих всіх проводів, там туди-сюди. Далі. Заводиться, да, заводиться він з шморгалкою. Але це не питання, вони заводяться легесенько. Ви витягнули подсосик, вмикнули, шморгалкою бац, він завівся, подсосик убрали. Дуже-дуже прикольна штука. Нема такого, як там буває, там отдельно стоїть там на перемикачі подсос, там все це. Тут все безупречно. Ціна 16 тисяч. Дивіться сюди, характеристики, почитайте. Бодя, ну давай. Дивіться, 3,6, 3,8 кВт максимальної потужності. 3,6 в номіналі. Приблизь так, щоб було побольше інформації. Так що 15 літрів бак. Ну ви бачите, яка якість. Ну тут ще це з ними. Крупним планом, щоб люди бачили, що в нас все якісне.
Все на гарантії. 16 тисяч. У мене просто состояние ейфорії такої. Розумієте, якість, вона відразу, ми її бачимо, якість. І що стосовно продукції цієї, Steel Power у нас офіційна продукція, у нас обслуговується офіційно в Києві. І при тому, при всьому, що завезено все по білому, все по чорному. Шш, тихонечко, молодой человек, я дико извиняюсь, но у вас есть шанс получить по кепке. Юмора немножечко, обов'язково. Так що дивіться, це в нас все якісна продукція, я сказав, мідна обмоточка, 3,6 кВт номінальної мощності, максимальна 3,8 кВт, інверторний генератор відкритого типу. Ціна 16 тисяч. Кому це подобається, звертайтесь, пишіть Viber, телефонуйте. Бажано телефонувати з 8 години до 3 години дня. Я на зв'язочку, я відповідаю. Коли ви вже телефонуєте після, можу не взяти трубку, бо знаходжусь вдома, займаюсь домашніми справами. Так що, Одеса, мама, Семерочка на связи, магазин Семерочка, 2447 заводская. Ждем вас у нас. Сними так кратко витрину. Помимо всього, цих генератор багато, і ще в нас електроінструментів багато. Завозимо акумуляторну тему, завозимо електротему, мийки, шмийки і прочее остальне. Сучкорези, дуже багато зараз получаємо товара, дуже багато у нас. І здивовую я і новинками, і прочее остальне. Бодя, поворачивайся, будемо завершати. Так що телефонуйте, всіх обняв, всім пока.